Щиро вас вітаю на моєму каналі. Напевно, люди такого віку, як я, або трошечки старше, або трішечки менше, пам'ятають, що в нашому дитинстві не було такої великої кількості іграшок, які мають зараз наші дітки, онуки. Але, незважаючи на вік, ми в душі залишаємось дітьми. І тому, ну, хтось грається іграшками разом зі своїми онуками, а хтось грається іграшками самостійно, вдома, тайно, щоб це не виглядало психічним захворюванням. Так, всі ви знаєте, що е, я іноді в'яжу іграшки. Я постійно приймаю участь в іграшковому бумі. І в нас розпочинається осінній сезон іграшкового буму, організатором, незмінним організатором якого є Оксаночка Недошитко. Звичайно, посилання на Оксаночку, на всіх дівчаток-учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Обов'язково проходьте до, до дівчаток на канали, на сторіночки і підтримуйте нас всіх переглядами, вподобайками, коментарями, підписками. Це все просуває українське догори і узьким не дає можливості піднятися з дна. Так, всі ви знаєте, що я люблю складні іграшки. Для мене, ну, звичайна іграшка не цікава, бо, напевно, це сталося тоді, коли я зв'язала свою першу іграшку, а саме Ромчика. Ось цей Ромчик, який сидить біля мене, це двокольоровий жовто-синій ара. Я його розпочала в'язати в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна. Знаєте, тоді в Одесі таке все було шатке становище, що ми не знали, як далі буде. І тому я вирішила, що в мене має бути хоча б іграшка в, в кольорах моєї любові. І я розпочала в'язати цю іграшку. І, як каже мій чоловік, ти стала укушена. <laughs> Я вже не можу зупинитися. Мені потрібно більша кількість іграшок і більш складнішого формату. Зараз я вам Ромчика більш детальніше покажу.
Ось він вив'язаний з ось таких окремих деталечок. Це все пір'ячко вив'язувалося окремо, це все пришивалося. Ось цей слой пір'ячка, ось цей слой пір'ячка, ось цей, цей, он там іще хвостик. Він весь вив'язаний жакардом, як бачите, іде до стор... жакардик. Багато кольорів одночасно вив'язувалося, вишивка була. В'язала я його тоненьким гачком, і ця ниточка була етамін. Хто знає цю ниточку, розуміє, що вона, по-перше, дуже тоненька, а по-друге, вона дуже скриплюча. <laughs> Я намучилася з ним, чесно вам скажу. Можливо, якби я не починала таку складну іграшку першою, я б, ну, з часом у мене моя професійна такі якості трішечки додавалися б, і я б тоді вже зв'язала б її легко. Ну, зараз я не знаю, чи я взялася б за неї, а ось тоді мені дуже сильно цього хотілося, і Ромчик у мене готовий. Ми з ним постійно балакаємо, він у нас е, птичка, <laughs> птичка манюня, він у нас дуже гарний, і він е, сидить разом зі Шмуликом на люстрі. Так, Ромчик посидь, я зараз приділю уваги трохи Шмулику, бо йому теж хочеться показати себе. Так, ну давай, сідай. Ну що ти, давай. Отак. Ну, а Шмулика, напевно, вже всі знають. Це наш <laughs> красунчик, якого я також довго в'язала. Він в мене вийшов неймовірний. Це був на подарунок моєму чоловікові на шістдесят років. Він з ним розмовляє постійно. Він йому дає накази, <laughs> куди треба бахнути. <laughs> Він у нас бойовий Шмулик. Ми віримо, що все, що там горить, все не без його участі. <laughs> Ну, не важ, не, не дивіться на нас, у нас, в принципі, з головою трішечки тавойт, <laughs> ми люди творчі. Ну, він класний. Ви подивіться, він вам відповідає на, відповість на одним поглядом на любе ваш, на любе ваше питання. Він класнючий, просто неймовірний. Шмуля – це мій герой. Да, Шмулечка? Трошечки в нього зламалося крильце. Ось бачите, тут проволока не вгадала з товщиною проволоки, тому якщо ви починаєте в'язати, звертайте увагу на все, бо потім вже повернути буде складно. Ось зараз ми вже нічого не можемо зробити, бо проволока зламалася у з'єднанні. Ось тут іде велика така основна, а до неї приєднувалися крила. І ось саме у з'єднанні з великою проволокою оця проволока зламалася. І вже нічого зробити їй не можна. Це тільки розпускати всього шмулика треба. Тому ми з ним дуже обережно поводимося.
<laughs> Такий красунчик. Так, це друга моя іграшка складна, яку я сильно люблю. У мене багато складних іграшок, я не буду вже їх тягнути всі в кадр, показала тільки вам основні такі дві. Але хочу показати ще одну. Це бойовий котик за майстер-класом Тетяни Янчу. І чому я його вам показую? Бо я хочу на підставі цього майстер-класу зв'язати свою, скажімо так, ну, це, звичайно, буде не авторська робота, ну, дизайнерська, да, скажімо так. Колись мені одна з моїх підписників, скажімо так, ютубна подружка, написала в якомусь коментарі: а чому б вам не зробити вашого особистого котика? Ну, ви всі знаєте, хто зі мною на Фейсбуці, в Телеграмі, ви всі бачили цю аватарку, в Інстаграмі вона також є. Не зв'язати свого особистого котика одеського. І я подумала, що а чому б і ні? Тут, в принципі, змінити одяг і все. Тож, першим стартом, який я заявляю, це буде одеський котик. На підставі майстер-класу Тетяни Янчу я хочу зробити ось такого одеського котика. Візьму в роботу джинс-ниточку, в мене є сіренька, є біленька, є ось така синенька, але вона дуже світла для моря, для морячки, треба темніша, тож я обов'язково зараз зроблю замовлення і куплю. Поки буду в'язати тіло, за, ну, замовиться, прийде пряжа. Гачок один сімдесят п'ять, і це буде одеське кошеня. Ну, звичайно, ви його не побачите в, в цьому іграшковому бумі повністю готового, але хоча б початок роботи вже я започатковую, бо я обіцяла своїй підписниці, що я подумаю над цим питанням, я виконую. Далі. Всі ви слідкуєте за мною, бачите мій флешмоб, зв'язати багато сердечок. Ой. Ось ці сердечки я зв'язала у магічному кубіку, їх тут чотири штучки. І я беру цей старт на цей тиждень, мені потрібно зв'язати п'ять. чотири у мій флешмоб, а одне сердечко у мене зависла посилка ще одна, і туди потрібно докласти сердечко. Бо я думала, що у мене є, а його вже нема. Тому потрібно зв'язати в посилку сердечко. Так, там гачок у мене буде один і дев'ять або двійка, тут китайський гачок незрозумілого розміру. Далі, Оксаночка дозволяє нам брати в іграшковий бум не лише старти, а брати й розпочаті процеси.
Ось ця красунька з літнього іграшкового буму в мене ніяк не дов'яжеться. Це дівчинка з соняхами за майстер-класом Галини Веременко. І в ній потрібно завершити сарафан і зробити їй голівку і оформлення. Ось уже голівку я розпочала в'язати, і мені потрібно це все хоча б трішечки ще просунути, хоча б завершити на цьому тижні голову їй. Тут, знову ж таки, джинс і гачок мій бойовий один сімдесят п'ять. У мене всі іграшки в'яжуться саме таким гачком. Далі, також з літніх, літнього буму іграшкового, ви всі пам'ятаєте, я розпочинала одеське жабеня. Ось дві верхніх і одна нижня. Чекають, коли ж <laughs> в нього з'явиться права чи ліва нога. Тому я на цьому тижні хочу зв'язати ще одну ногу. Це також джинс і це також гачок один сімдесят п'ять і хоча б одну ногу. Не планую на більше, але хоча б одну. Так, і п'ятим процесом, який я хочу, це буде старт, який я хочу розпочати. Цей пунктик у мене стоїть в рукодільному бінго, це символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі ви знаєте, що у нас буде рік змії, і в мене буде змія. Вона буде незвичайна, вона буде іще з ось таким махерчиком. А яка саме це буде змієчка, ви вже побачите трішечки згодом. Я сподіваюся, мені вдасться хоча б розпочати її на цьому тижні. <laughs> Тож слідкуйте, будь ласка, за моїм каналом. Якщо ви боїтеся втратити вихід моїх нових відео, вам достатньо лише натиснути на дзвіночок, вам випаде перелік, натискаєте слово «Усі», і тоді ви обов'язково на моєму каналі жодне моє відео не пропустите, де я буду розповідати. Бо я ці іграшки просуваю у всіх <laughs> своїх спільних проєктах, і не тільки своїх, усюди, де тільки можна, я усюди їх просуваю. Так, ну що, отже, підсумовую. В мене два старти, ні, три старти. Це сердечки, це одеський котик і це е, зміючка. І в мене е, дуже сильно хочу на цьому тижні завершити дівчинку з соняхами і трошечки просунути своє одеське жабеня.
Все, до наступного підключення. Я сподіваюся, в неділю мені буде вам що показати і чим похизуватися. Бережіть себе. Вітаю вас! Ось вже й неділя. Ще один іграшковий бум в цьому році завершено. Осінній. І в моїй колекції розпочатих процесів додалося ще два процесики. Планувала я на, на початок тижня п'ять процесів взяти до роботи, але до одного процесу в мене руки так і не дійшли, а саме до одеського жабенятка. На жаль. Просто в мене ще паралельно йде зв'яжи шапку п'ять за п'ять, і мені там потрібно кожного тижня показувати якусь готову роботу. Так, розпочнемо з того, що в мене є. Я вам казала, що мені потрібно зробити п'ять таких сердечок. Наразі ви бачите лише два. І ось, ось такий початок. У мене закінчилася <laughs> синя нитка YarnArt Baby. В принципі, я очікувала на це. Я знайшла у себе ниточку також від YarnArt, не пам'ятаю її назву, в ній триста метрів на сто грам. Я думала, що вона сюди мені замінить YarnArt Baby, і по кольору майже вона співпадає. Але вона виявилась трохи тоншою. Вона мені нагадує картопігонку. Так, там також триста метрів на сто грам, але вони тонші. Це якийсь такий спушений акрил, а там якийсь більш, напевно, мерсеризований, <laughs> чи я не знаю. Так, отже, що я зробила? Я замовила ниточку на сайті Пряжеманія. Марієчка, хазяйка цього, цього магазинчику. Але в Марії на даний момент YarnArt Baby немає, тому вона сказала, що зможе мені допомогти лише у вівторок в середу з замовленням. Ну що, почекаємо. Я думаю, що це не критично, не принципово. Сердечки зв'яжуться обов'язково, початок вже покладено. І заодно в замовлення я додала ще одну ниточку, яка мені потрібна для моєї ляльки, а саме, здається, Альпіна Альпака від Ярнарту. Така товстенька ниточка, там чи то сто п'ятдесят грам сто двадцять метрів, чи то навпаки сто двадцять метрів, ні, сто двадцять грам сто п'ятдесят метрів. Ну, щось таке. Вона товстенька, мені потрібно її для волосечка сюди. Як бачите, голівку я вже дов'язала. Ось маркер початку роботи моєї. Вже в мене тут оченята на безпечному кріпленні є. До речі, я зробила їх на розмір більші. Е, у мене і в котику також на розмір більші, ніж заявлені у майстра. Мені подобається, коли оченята більші, тоді обличчя якесь більш виразніше виходить. Так, і дивіться, <laughs> який тут отвір для кріплення тіла до голови. Ось так вставляється шия у голову.
Потім там вона зшивається і голова тримається міцно. Це тоді не потрібен каркас в ляльці. Це дуже зручно, і вона стоїть гарно, і голова тримається гарно, не відпадає, не потрібно її там потім якось пришивати, а так вона міцненько прикріплена. Отже, лялечка в мене майже готова, тут залишається їй оздоблення і ще залишається зв'язати їй соняхи. Дуже хочу її в цьому місяці завершити, бо вже, чесно кажучи, мене трохи тригерять мої розпочаті процеси, треба щось з ними робити. Дуже сильно розпочато багато. Так, далі, ось, так, зараз приберу це. В цій коробочці ви бачите зміючку. Ось така гарнюська, бачите вже її. В неї вже є очі, вони на безпечному кріпленні, хоча по майстер-класу вони мають бути на клею. Але я за досвідом знаю, який би клей ви не використовували, він з часом е, очки відпадають. <laughs> Їх треба клеїти постійно. Особливо, коли ви берете цю іграшку і ну, трохи з нею або граєтеся, або дітям даєте в руки. Чоловік запитав, чому в мене моя королівська кобра біла з зеленим. Трохи терпіння, і ви все побачите. Вона буде, я ж вам казала, така особлива коброчка. Це майстер-клас російської майстрині, тому він був в платному, платний цей майстер-клас, тому я, ну, по-перше, її рекламувати не буду, а по-друге, скажу, що я його не купувала. Де його взяла, казати не буду. Так, сподіваюсь, в мене буде завершення цієї зміючки. В капюшон ось цей для кобри я взяла ниточку пух норки. Казала вам, що це буде махер рожево-бусковий, але ні, я вирішила сюди долучити свої залишки ось цієї ниточки, яка в мене залишилась після берету. І тут йде одна основна нитка і мала йти три ось таких додаткових. Але в мене котушка одна, знаю, що дівчатка роблять із однієї нитки три. Я також так робила, але мені не подобається, бо все одно в тих місцях, де ви витягуєте ці три нитки, є таке невеличке потовщення. І воно, ну, не то, що відчувається, воно трошечки бугорочком стоїть на виробі. Можливо, це лише в мене так, можливо, у дівчаток не так, але мені не подобається, тому я взяла звичайну катушкову нитку, вони трохи відрізняються по відтінку. Ця нитка така більш вершкова, а котушкова в мене біла. І вона набагато тонша, ніж ось ця додаткова. Треба було взяти не дві, а три котушки. І, в принципі, в мене і була третя котушка біла, але я чомусь, ну, скажімо так, лоханулася. Ну, нічого страшного. Ну, трошки вона за розміром, там, можливо, на декілька міліметрів буде менше, ніж мала бути. Ну, я думаю, що це не критично. Така красунька. Таке в неї. Тут буде ще язичочок. Так, слідкуйте, буде дуже гарна іграшка. Так, і останній старт, який на цьому тижні в мене вийшов, це мій одеський котик. Братик котика зе ес у. Поки що він, бачите, в якому стані. Ще він не дов'язаний, але вже початок покладено. Як і е, треба у Марімана. У нього, бачите, штани кльошем, трохи ще не поховані нитки, то все згодом буде. Ось такі штани кльошем зробила йому. Вже йде морячка, як бачите, вже почала натовкувати. Потім вже як почнеться голівка, натовчу більш, бо такий холофайбер дуже пухкий і він постійно вилазить. Тож ось такий морячок в мене одеський котик буде. Ось такий буде котик. Так, в'яжу я з пряжі Ярнарт Джинс, і усюди в мене гачок один сімдесят п'ять, мій улюблений гачочок. Тож <laughs> він у мене працює, не покладаючи рук. Так, ну ось такі на цьому тижні в мене старти, ось такі в мене на цьому тижні просування. Буду продовжувати на наступному тижні їх. Сподіваюсь на готові роботи. Наступний тиждень у нас буде тиждень вільної людини, і я вас е, запрошую на мій канал через тиждень. Обов'язково заходьте. Я сподіваюся, в мене буде вам чим там похвалитися. <laughs> Е, можливо, щось, якісь будуть готові роботи, як я вже сказала. І не лише в іграшках, бо наступний тиждень я хочу присвятити спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Так, всім вам бажаю тихої, мирної, теплої осені, бо щось осінь сильно швидко розпочалася. Е, такі якісь холоди розпочалися навіть в Одесі. Я в цей час ще минулого року плавала, а зараз <laughs> ми вже одягаємось, і шапки, і я вже і мітинки одягала вчора. Тому бережіть себе від хвороб. Зараз віруси такі, знаєте, не дуже якісь популярні, <laughs> якісь дуже вражають людей похилого віку і дітей особливо.
Тому носіть маски, пийте чайочки з імбирем і е, м'яткою, лимончиком і обов'язково вітамін С. Це дуже дієвий <laughs> такий засіб, я всім його раджу, рекомендую. Вітамін С п'ятисотка, якщо ви вже захворіли, хоча б два дні по одній таблетці, обов'язково прийміть і вірус відступить. І бережіть себе, будь ласка, від шахедів оцих і ракет. Тримайтеся двох стін, тримайтеся, коли повітряна тривога, обов'язково йдіть в укриття. Бережіть себе і ваших близьких. Ну, а ми з вами зустрінемось на наступному тижні. Як завжди, на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Люблю вас, обіймаю. До побачення!